Почну із ситуації на фронті. Українські війська мали успіх південніше звільненого напередодні Урожайного в Донецькій області.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. В напрямку південніше Урожайного мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах.
Два ударні вертольоти приземлили наші оборонці сьогодні вранці. Російські алігатори К-52 знищили на Бахмутському напрямку поруч села Роботине Запорізької області. Один такий гелікоптер, до слова, коштує 16 мільйонів доларів. Загалом з початку повномасштабної війни ЗСУ відправили до пекла понад 256 тисяч солдат Путіна. Лише за минулу добу ліквідували майже півтисячі окупантів, перетворили на брухт 5 танків, 18 бойових броньованих машин та 17 артсистем ворога. На цьому відео наші оборонці знищують путінських солдат. Зняте воно на Бахмутському напрямку. Аеророзвідка виявила опорний пункт окупантів, які намагалися замаскувати свої позиції в лісосмузі. Їхні координати отримали артилеристи. Декілька хвилин і влучними пострілами росіян відправили на концерт до Кобзона. На цьому хороші новини не закінчуються. У самісінькому центрі російського Єкатеринбурга загорівся будмайданчик льодової арени. Звідти вже евакуювали 200 осіб. Наразі рятувальники проводять обстеження будівлі з метою пошуку осередку загорання. Горить палає і в російському Волгограді. Повідомляється, що пожежа виникла на металургійному заводі «Красний Октябрь». У МНС заявили, що спалахнула трансформаторна олія. Площа пожежі 50 квадратів. Як запевняють пропагандисти, пожежу на території заводу ліквідували. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. Причини події встановлюються. СБУ тим часом затримала російського агента, який готував новий ракетний обстріл Києва. За вказівкою РФ 23-річний мешканець Одеси, який переїхав до Києва у пошуках швидкого заробітку, встановлював геолокації підрозділів Сил оборони на території столичного регіону. Найбільше ворога цікавили ремонтні бази ЗСУ. Також фігурант зливав окупантам інформацію про електропідстанції у Києві. Наразі зловмисник під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.